Речі, в Сільпо знижки на випічку мінус тридцять з двадцять першої і також мінус тридцять на кулінарію з двадцять першої години. Хочу ціни на салати швиденько показати. Вінігрет двадцять один сорок, ціни вказані за сто грам. Грецький салат тридцять п'ять дев'яносто, двадцять шість дев'яносто зі свіжої капусточки, тридцять шість дев'яносто з овочами та м'яким сиром, тут сорок шість дев'яносто з грушею та руколою. Далі двадцять чотири дев'яносто зараз коштує оселедець під шубою, тридцять один сорок е, салат з курячого філе з твердим сиром, тридцять вісім дев'яносто, салат з крабовими паличками та кукурудзою, двадцять вісім дев'яносто олів'є літній і тридцять два сорок олів'є з куркою. Ще вони продають зараз отаку кукурудзу на грилі двадцять дев'ять дев'яносто, ціна вказана за сто грам, а взагалі салатів у них іще більше, як бачите. Є там, до прикладу, просто бурячок за дев'ятнадцять дев'яносто, ось такий з огірочків, з помідорів двадцять п'ять дев'яносто, і ще багато всього. В Сільпо просто тут, гляньте, ще які гарні тут у них млинці, дуже красиво з цією полуничкою. А це що, сирна запіканка, ціна за сто грам сорок два дев'яносто.